І всім привіт, мої любі друзі! Сьогодні я розповім про найдорожчу монету України. Вже за багато років Національний банк України, тобто НБУ, виписало дуже багато різних монет. З них серебряні, золоті і так далі. І за весь цей час був такий один феномен, як монета 2012 року, чемпіонат світу по футболу. Тираж цієї монети десь 100 штук. Її ціна 1 мільйон гривень. Але НБУ її виставляв за 500 тисяч гривень в началі. На деяких аукціонах навіть продавали по 1,5 мільйони. А все за чого? Тому що вона еле-еле вміщається в вашу руку. Ви, може, спитаєте, так чому ж вона така дорога? А я вам відповім. Тому що ця монета була, я вам казав, тільки 100 таких монет було випущено. Вона має 999 пробу золота. І вона вісить майже 500 грам. Тобто пів кіло. Ось такий у нас був відеоролик. І всім до нових зустрічей, і всім пока-пока.